Мало кому відомо, що на горі Олімп, окрім інших богів, був ще й бог студентства – стипендій. Нелегким було його життя. Давайте поглянемо.
Так, Стипендій, заходьте.
По-перше, прошу не називати мене стипендієм. Враховуючи розмір стипендій, це знущання, це звучить принизливо.
А як тебе називати? Халяві? Шпаргалки?
Ну гаразд, гаразд, стипендій то стипендій.
Ну розповідай, як минули твої останні два місяці?
Удар, батюшка.
Та ти батькам після повернення додому так відповідатимеш, я то знаю. Ти не на одній з моїх лекцій на Олімпі з'явився.
Я потім у Гефеста всі лекції перекую.
Ну-ну, якби ж тільки це, але на тебе ще тут і коменданті скаржаться.
Товариш Гермес, Афіна і Афродіта взагалі-то самі прийшли. І взагалі стукати треба перед тим, як заходити. Так комендантю і передайте.
Да ти вже тепер нічого не зможеш передати. Не селяють тебе.
Колеги, а на мою гадку, ви занадто суворі до хлопчика. Усі ми, за винятком мене, не ідеальні.
Ні, тобі випала роль Аполлона ще ні про що не говорить.
Загалом, Стипендій, будемо виганяти тебе з Олімпу.
Я?
Да, і твої товариші і Коньякус, і Конфетіус.
Да-да, і воєнкомату з тобою цікавиться.
Дайте мені останній шанс, і я не підведу.
На жаль, тут таке не прокотить. У нас Олімп, а не Петрава.
Гаразд, ти можеш безкоштовно сфотографуватися.
Перший скажу, але не тому, що здався, а, а щоб потім студентам було вчити на одного бога менше.
Так, шкода мені стипендія, але в нас немає часу сумувати. Давайте краще піднімемо собі настрій наступним виконанням. Вакій Дарина і Єлаш Ангеліка Маріанна виконають ансамбль у чотири роки під назвою «Барабаш».